Доброго всім, шановне панство. Сьогодні знову live режимчик. Щось батя розлінився начебто. А можливо, навпаки, почав робити відео частіше. Тому не забудьте протиснути вподобаєчку, звісно ж, написати будь-який коментар. Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про злив ресурсів, що скільки коштує, що можна буде забрати. Тому що вийшов відеоанонс від В Г. Тому не забудьте обов'язково протиснути вподобайку за таке. Ну і подив... поїхали експериментально дивитися, що там сьогодні цікавого.
Сертифікати.
Е, я трішки голосніше зроблю, не знаю, надіюся, не прилетять А П.
Давай перетворимо їх на новий танк.
На новий танк.
З двадцять першого лютого по друге березня гри
З двадцять першого лютого по друге березня, тобто. А скільки це воно йде? Дайте я зараз подивлюсь, бо мені дуже цікаво. дев'ять-десять днів іде івент.
і таємна лабораторія. Витрачай
Витрачайте.
накопичені ресурси чи золото на реагенти. З їхньою допомогою ти зможеш отримати новий танк, новий фон
Що це за та. А, дев'ятий рівень чисто.
профілю і інші призи.
М.
Щодня в грі на тебе чекатимуть десять бустерів еліксиру.
Ніфіга собі.
Кожен із них даватиме тобі більше реагентів
Ага.
після бою. Зібравши шістсот п'ятдесят реагентів, відкрий контейнер Deluxe
шістсот п'ятдесят реагентів!
Limited Edition, з якого є шанс отримати танк Скептер, гори інших чудових
Е, також можуть падати картки. М, Deluxe Limited Edition Container. Scepters е, е, компенсує в десять к. Е, аватар від, від ста до двохсот п'яти к, золоті картки, камо і бустери.
нагород і картки. Можливо, ти досі маєш їх після участі в події «Алхімічна лабораторія».
Угу. Алхімічно, да.
В кожному
Ми тоді їх забир... Ми їх тоді забирали, в мене вісім штук їх.
контейнері гарантовано знайдеш одну звичайну картку. Об'єднай дві, щоб отримати рідкісну картку, потім поліпши її до епічної і врешті-решт лабораторія.
Я не зрозумів, почекай.
В кожному контейнері гарантовано знайдеш одну
В кожному контейнері гарантовано падає одна срібна картка. Тобто за шістсот п'ятдесят.
звичайну картку. Об'єднай дві, щоб отримати рідкісну картку, потім поліпши її до епічної і врешті-решт до легендарної картки. А з кожного десятого контейнера гарантовано випадатиме одна легендарна картка.
Коротше, талісмани карток.
Наприкінці події картки
Тобто десять контів відкрили, отримали гарантовано золоту картку. За шістсот п'ятдесят.
у сховищі перетворяться на кредити. За
Тому краще відкрити. Тобто вони автоматично спишуться.
дві легендарні картки ти Відкриєш
Автоматично спишуться оці золоті картки, тобто вони обміняються після цього івенту.
контейнер Б З сімдесят чотири один, який може містити частини танка
Угу. Б З сімдесят чотири один. Е, Шкода Т сорок п'ять, Чарлі Меган, чи Магн, чи Мегн, як нам правильно кажуть, Л Т чотириста тридцять два, Каро сорок п'ять Т і Акула. Е, тут тільки дві колекційки. Це в нас е, Карошка і Акула. Це два колекційні танки, інші танки вони в нас ем, преміумні. Але, можливо, розробники здогадаються, вони зроблять компенсацію в золоті, я на це надіюся. А якщо ні, то перевіримо, буде відео обов'язково завтра ще. Від ста до двох і п'яти ка золота і легендарні камуфляжі. Е, на В З сто тринадцять я вже бачу, на Бураска, на Суперконкуерора і ще деякі, але я не пам'ятаю, на які саме.
від сьомого до десятого рівня, кастомізацію, золото, кредити, а також новий важкий танк дев'ятого рівня Б З сімдесят чотири один.
Ага. Угу. Угу.
Б'є він, мов кувалда, і не лише з гармати.
Угу.
Б З сімдесят чотири один – важкий танк зі ста двадцятиміліметровою гарматою, яка завдає великої разової шкоди.
двадцятиміліметрової гармати. чотириста шістдесят.
Інша його перевага – міцне лобове бронювання башти і корпусу.
Угу.
Згодиться для підтримки союзників потужними пострілами від рельєфу.
Угу.
Отож отримуй реагенти, витрачаючи накопичені ресурси, збирай картки та прибери до рук
Так. Добре, це все добре. Давайте тепер ми обсудимо, що ми тут зможемо забрати. Е, по-перше, сто золотих карток потрібно буде, аби гарантовано забрати Б З сімдесят чотири один. Це овер багато. Щоб ви розуміли, це овер багато. <laughs> Це дуже багато. Е, тобто, виходить, якщо шістсот п'ятдесят один контейнер, тобто шість п'ятсот, е, одна золота картка. Це якщо ми будемо Deluxe Limited Edition відкривати конти. Е, проста математика. шість п'ятсот, десять, тобто одна легендарна картка шість п'ятсот. Це, а нам треба сто. Тобто шістдесят п'ять тисяч. То скільки? шістдесят п'ять тисяч реагентів, аби забрати Б З сімдесят чотири один, правильно? Я оце, коротше, сижу такий, офігівши, я оце монтував зараз. Монтував відео. І на відео собі прикинув, що я у відосі сказав, що шістдесят п'ять тисяч, типу, це сто карток.
А ви не хочете, що шістдесят п'ять тисяч це всього лише десять карток? І для того, аби зібрати сто карток, треба шістсот п'ятдесят тисяч... Е- шістсот п'ятдесят тисяч реагентів. шістсот п'ятдесят тисяч реагентів. Е- шістсот п'ятдесят тисяч. Я надіюся, що це помилка. Я дуже надіюся на те, що це помилка, тому що, вибачте мене, шістсот п'ятдесят тисяч реагентів, ну, мабуть, не буде ні в кого. Мабуть, буде ні в кого. <clears throat> Я там на максимумі, коли в мене дуже багато ресурсів було і вільного, <clears throat> я злив, я там отримав, ну, максимум під вісімдесят, під дев'яносто <clears throat> тисяч реагентів. Це там у мене було майже під сто, під, під тисячу днів према, <clears throat> потім під триста лямів срібла, під три ка бустерів деяких, і плюс ще й під, по-моєму, два ка чи три ка вільного. І це все в мене десь в дев'яносто, по-моєму, дев'яносто або дев'яносто, або, по-моєму, дев'яносто тисяч. Щось таке, коротше, було, по-моєму. Я точно не пам'ятаю, але до сотки було. <clears throat> І щоб ви розуміли, тут треба шістсот п'ятдесят тисяч, аби забрати танчик. шістсот п'ятдесят тисяч. Тому що я собі подумав, шість п'ятсот одна картка. Нам треба сто карток, не десять. Тобто це десять у нас буде шістдесят п'ять тисяч. А так шістсот п'ятдесят. Тобто ви просто вдумайтесь в ці цифри. І я вам одразу кажу, якщо будуть талісмани з контів, то буде краще, буде, мабуть, е, е, скажімо, цікавішим відкривати конти, якщо, звісно, відсоток буде не один. Якщо один відсоток на випадіння танку, це робити буде, ну, максимально нелогічно, що купувати його окремо. Ну, вибивати ще можна попробувати на якусь окрему суму. А далі не вмазуватися. Якщо буде там по талісманам можливість зібрати, типу тридцять талісманів, я думаю, що воно вийде дешевше, мабуть, мені здається. Е, але просто чисто за танк віддавати сто карток, це буде нереально. Це дуже до... Це овердоро. Це, ну, просто от була планочка, от ВГ зробила якусь планку, най, най, е, найшаленішу планку. От вони цю планку перебили з ікс два. По крінжі, тому що, як на мене, ну це занадто овер багато. Ну, типу, за дев'ятий рівень, тим паче такий посередній, він доволі неімбовий. Ну, типу, по тому, що я побачив в бою навіть. Я барабана там не побачив, я там циклічку побачив, звичайно. І видавати за дев'ятий рівень, який там через якийсь час в контах буде десь колись за золото, Його там отримують люди за десять ка золота, або навіть за три ка золота. Типу, віддавати зараз всі свої ресурси, там шістсот п'ятдесят, йоп, шістсот п'ятдесят, я просто досі не можу вдуматися в це. шістсот п'ятдесят тисяч, шістсот п'ятдесят тисяч реагентів. От, тобто, звичайний гравець даний танк просто так не отримає. Тобто, це отримують тип, типу ті, хто в кого, ну там, я не знаю, під дві тисячі днів према, плюс там іще плюс десять ка вільного, і оце все вони сюди зільють, і можливо вони приблизяться до того. Але і то не заберуть точно. Незрозуміло ще скільки дають. А, що не зрозуміло? Он видно, дві тисячі двісті п'ятдесят дають за тридцять днів према. Клас. А шістдесят п'ять тисяч, я зараз просто трішки на секундочку скажу, я вже казав це, але шістдесят п'ять тисяч це дев'ятсот днів према. І виходить, що вам треба дев'ять тисяч днів према, аби забрати даний танчик. дев'ять тисяч днів према, аби забрати даний танк. Якщо воно так і залишиться, це буде най... найдорожче, мабуть, мені здається. І вмазуватись от окремо в даний танчик я б не рекомендував, реально. Але дивіться далі, бо я ще ж не доказав, там ще буду своє казати. Це я так трішки міні-вставочку зробив після того, що я побачив. <laughs> Це жесть. Мені ще не подобається, що тут обмін іде на бустери. Ну, реагенти. Скільки реагентів обмінюються? Нам не показали. По-моєму, дві, по-моєму, за тридцять днів према обмінюється всього лиш дві двісті там з копійками реагентів. Е, камуфляж п'ять тисяч реагентів коштує камуфляж на ШПТК. ШПТК, до речі, колекційка. Тобто ми отримаємо гарантовану компенсу в золоті, скоріш за все, але треба буде перевіряти. Тому що, можливо, розробники той поставили колекційний танк, а ось компенса може бути в сріблі. Тому, можливо, перед тим, як ви отримаєте даний танчик, можливо, потрібно буде його продати. Ви дуже уважно за цим слідкуйте, або можете підписатися на телегу, я в телезі за це точно скажу. п'ятнадцять тисяч реагентів за восьмий рівень. Ну, в принципі, то й небагато за колекційний. ШПТКшка, в принципі, танчик доволі цікавий. Е, доволі цікавий. Мабуть, зроблю огляд на нього на каналі, як і Б З сімдесят чотири один. Так, і в нас контейнери на Б З сімдесят чотири один безкінечні. Тобто ми їх можемо відкривати хоч скільки захочеш. <laughs> Скільки в тебе от є бажання, стільки ти й відкриєш. Дві легендарні картки, один контейнер. У мене вісім легендарних карток, до речі, зібралося. І щоб отримати, прийдеться дві, дві легендарні картки, один контейнер.
Е, не зрозуміло, що по талісманам на даний танчик. Чи зберемо ми його тридцять, там, наприклад, зберемо тридцять талісманів і отримаємо даний танк. Тобто поки що не зрозуміло. Нам це не показали начебто. Я цього не бачив, тому поки що не зрозуміло. Завтра ми це на відео більш детальніше подивимося і поговоримо про це. Також п'ятсот десять у нас Super Hellcat сьомого рівня. Колекційний він. Тобто нам дають можливість отримати за п'ять тисяч сто, п'ять тисяч сто реагентів отримати Super Hellcat сьомого рівня. Він колекційний, дві тисячі п'ятсот золота. В кого він є, тобто отримаєте золото. Потенційно, я вже дивлюся, тобто за двадцять тисяч реагентів ми можемо отримати потенційно десь сім тисяч п'ятсот, ні, які сім тисяч п'ятсот? три, три сімсот п'ятдесят і дві тисячі п'ятсот, п'ять, п'ять, ну там шість з копійками, коротше, вийде. шість з копійками золота. Це ми вже можемо отримати. Плюс конти, з яких може впасти. Плюс профіль бекграунд. Скільки він коштує, не зрозуміло, я щось не бачу. Давайте я... дванадцять тисяч, дванадцять тисяч. Ну таке. Для тих, хто прокачується, вигідно буде збирати оці ікс п'ять, ось тут, може, за тисячу п'ятсот реагентів буде найвигіднішим, мабуть. Ну таке, ну дають халяву, видно. Видно, дають халяву перед оце переходом, щоб, каже, щоб от злили якнайбільше. Тому що колекційний танк тут, плюс Супер Хелкет колекційний, плюс БЗшка ще новий танчик. Тобто, на, тримайте, вся халява вам. Ем, зливайте дуже обережно. Якщо, звісно, не збираєтеся далі грати, коли буде рушій, то, типу, на ваш розсуд. Але я б не зливав все одно. Тому що зараз скажете, ой, та зілью все, а потім там захочеться зайти, скачати, пограти, і там щось вас зачепить, і вам потім прийдеться все наново проходити. Ну, дивіться самі. Коротше, начебто обговорили. Ну, насправді, за Б З сімдесят чотири один шістсот п'ятдесят тисяч це доволі багато. Ну, таке, коротше. Побачимо. Завтра буде доволі цікаво. Не забудьте протиснути вподобайку, написати будь-який коментар для просування. Ну і дайте свою думку щодо цього. Зустрінемося завтра, ще в такому ж самому відео.